В новорічну ніч та перший день нового року кременчуцькі правоохоронці посилено патрулювали вулиці міста, а також парки, сквери та місця, де люди масово відпочивали. Грубих порушень громадського порядку поліцейські не зафіксували.
Хочеться сказати слова вдячності всім кременчужанам за те, що ми з тридцять першого на перше не використовували ні салюти, ні феєрверки. В місті було тихо і повідомлень, відповідно, з опівночі майже до ранку майже не було. Також не було виявлено значних порушень комендантського часу і, скажімо так, кременчужани були законослухняні в новорічну ніч.
Проте без нещасних випадків тридцять першого грудня та першого січня не обійшлося.
першого січня в Кременчуці по вулиці Тараса Бульби з дев'ятого поверху випав чоловік п'ятдесят восьмого року народження. На даний час слідчі Кременчуцької поліції встановлюють обставини смерті. Також вчора мешканець Глобинщини облив співмешканку легкозаймистою речовиною та підпалив. На даний час жінка перебуває в лікарні. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. На даний час вирішується питання щодо оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу.
Ще одна подія, пов'язана з вогнем, забрала життя людини. тридцять першого грудня у Кременчуцькому районі під час пожежі загинула літня жінка.
Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється, але ймовірно, що до пожежі призвела необережність під час експлуатації пічного опалення. Піч була не заштукатурена, мала тріщини, вона не обслуговувалась і, ймовірніше за все, саме від печі і почалось загоряння.
Правоохоронці та рятувальники закликають кременчужан бути обачними та обережними не тільки під час свят, а й в будні дні. Бережіть своє життя та близьких. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.